Відірвані від цивілізації. У село Троща на Вінниччині автобус приїздить лише двічі на тиждень. Іншого громадського транспорту тут немає. Як вчителі та учні щодня добираються до школи і чого сподіватися людям, дізнавалися кореспонденти «Событий».
Автобус відвозить до райцентру, а як повернутися додому, кожен має вирішувати сам. Пенсіонерка Надія Попик до міста їздить нечасто, бо на зворотній шлях доводиться витрачатися на таксі.
Автобуси не ходять, в больницю не попасти, в собес не попасти, пенсіонний не попасти, нікуди не попасти. В кам'яному віці живемо. сто десять гривень таксі, якщо вот срочно надо в больницю і все. Таксі туди сто десять гривень, туди сто десять і тисячу гривень пенсія.
Шкільного автобуса у селі теж немає, тож на уроки учні ходять пішки або їздять велосипедами за шість кілометрів.
Коли дощ, то я пішки йду, а коли, ну, нормальна погода, то я велосипедом їжджу.
У спеку, дощ та сніг крутити педалі дорогою на роботу вимушені й вчителі.
Отак волочемо, добираємося, запізнюємося, коли там не встигаємо. Одяг змінний, приїхали, переді- передягнулися і починаємо працювати.
Через це, каже директор школи, вчителі звільняються. Ті, що залишилися, змушені викладати по кілька предметів одночасно.
Саме село не може забезпечити своїми вчителями, тому добиралися до нас і п'ять, і сім вчителів. Сьогодні залишилося тільки троє.
Голова сільської ради каже, благав районних чиновників знайти перевізника, який погодився б їздити до Трощі, але поки що марно.
Вони мотивують тим, що погана дорога, людей мало і їм економічно невигодно пускати автобус.
Маршрутникам і перевізникам є деякі, можливо, не, ну, не, невигідно, не, воно не оплачується, їм є, вони несуть деякі збитки.
Про ремонт покриття годі й говорити. Грошей на це немає. Єдине, що радять чиновники селянам – об'єднатися громадами в рамках децентралізації і вже тоді власним коштом зробити дорогу. З Вінницької області Юрій Гула, Олексій Керман та Дмитро Кабак. События, канал «Україна».